Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Чипси кукурудзяні, трапеза зі смаком сиру 90 грамів 39 гривень. Квас Опілля УЖБ пів літри за 22 гривні. Напій безалкогольний Ice Cool 27 гривень 500 мл. Від Живчик є з різними смаками напої по 19 гривень. Об'єм тут 330 мл. Лимон, яблуко, кола та оранж. Злаково-енергетичний батончик з арахісом та родзинками 11 гривень 40 грамів. По 9 гривень рукав для запікання, довжина 3 метри. Такий рукав, довжина 5 метрів, ціна 34. Рукав для запікання від Фрекен Бок 3 метри за 39 гривень і є наборами. Це є пергамент та плівка. Пергаменту 5 метрів, а плівки 10 метрів, ціна 49 гривень. Великий асортимент капучино від Маката 49 гривень, вага 110 грамів. Новий смак іріш віскі. Цукерки від АВК 112 грамів 55 гривень. Бонжур десерт 39 гривень 116 грамів. Дуже милі новинки, силіконові форми для випікання у вигляді ведмедиків чи то пандочок. Бачите, два варіанти. Цей верхній більш на ведмедика похоже, а це на пандочку. Всього 6 штук виходить, ціна 59 гривень. По 39 гривень ось такі силіконові форми. Можна робити якісь заготовки, заморозки, 10 порцій. Класна новинка, похожа на чіпси хвилясті. Це є затискач для пакетів, для чипсів, тут так пише чіпс. Ціна 49 гривень за 4 штуки. Гарненьке, як вам ідея? Хоча не знаю, в кого в нас чипси в пакеті не залишаються. Багато новинок цього разу. Подивіться, яка ще одна цікава силіконова форма. Це для заморожування. Тут є отвори, можна робити щось. Кругла 6 порцій, ціна 119 гривень. Я думаю, що це не лише для заморозки. Можна якісь, наприклад, желе заливати, цукерочки такі робити. Які ваші ідеї, як ще можна використовувати? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Теж тут є ведмедики, лапки.
99 гривень чохол-охолоджувач для пляшки. Попередньо його ставите в морозильну камеру, а потім одіваєте на пляшку. Є різні малюночки. Так, залишилось у нас тільки одного варіанту, але загалом є різні. По-моєму, 3 чи 4 було варіанти. Пакети для вакуумування. 20 штук, розмір 25 на 35 см, ціна 129. Ось такі новинки. Це є ложка для спагетті з дерев'яною ручкою, силіконова і лопатка кухонна по 88 гривень за одну штуку. Все впізнається в порівнянні, так вам до порівняння представлю до інших варіантів. Бачите, вони такі мініатюрніші, менші по розміру. Кришка для продуктів антимоскітна. Вона такою сіточкою. І це, я б сказала, більше як парасолька. Розмір 45 на 45 см. Вони однотонні на металевому каркасі. Такі от кольори є: рожевий, сірий, темно-сірий і зелений. Зустріла в Аврорі щойно підписників. Якщо ви дивитесь відео, вам вітаннячка. Одна підписниця мене впізнала по голосу. <laughs> Дуже приємно. 449 гривень сковорода діаметром 28 см. І вітання новим підписникам. 339 гривень сковорода діаметром 24 см. Я таку колись давно купила, користуюся. Знаєте, вже придивляюсь до якихось новеньких. Є в мене особлива любов до усяких баночок, скляночок. Від Люмінарк об'єм 750 мл 109 гривень, 500 мл об'єм 99. Такі на закрутку 330 мл. Думаю, навіть для консервування вони підійдуть. 17 гривень. Відрізняються кольором кришки, тут можна підписати. Такі баночки для сипучих скляні, об'єм 300 мл. Відчувається, що тут таке товсте скло. Металева кришка 44 гривні. Ось ці з сердечками з акційною ціною, що менші, що більші, по 99. З бамбуковою кришкою об'ємом 1 літр 139. Такі цукерниці листочки по 88 гривень. Два варіанти кольорів і два варіанти форм. Багато приїхало ось таких чашок скляних. Ціна 69 гривень і є три варіанти кольорів.
Пластикові пляшечки для напоїв дитячі. Ціна 99 гривень. Є ось таких 4 варіанти: космічні, дракони, тваринки і єдинороги. Вони на трубочку і на ось таку, бачите, пластикову трубку, мабуть, так назвемо це, можна прикріпити. Такі 4 варіанти. Контейнер квадратний, об'єм 900 мл, ціна 19 гривень. І відрізняються вони ще кольорами. Є акційні варіанти 800 мл 15 гривень, літр та 200 мл за 17 гривень. Давно у нас не було ось цих контейнерів, вони є з сірими або із зеленими кришками. Ціна 59 гривень, об'єм літр 110 мл. А таких ще не було в зеленому кольорі. Об'єм 750 мл, ціна 39 гривень. Я організувала всякі дитячі ігри в такі контейнери. Знаєте, якщо є дрібні деталі, щоб вони не губилися, а кожна ігра мала окремо свій контейнер. Якісь різні сортери, я думаю, матусі мене зрозуміють. От, і також можна, звичайно, на крупи використовувати. 49 гривень літр та 400 мл. Файний бонус – вологі серветки універсальні для прибирання. 60 штук із клапаном. Вони за 49 гривень. Такі, бачите, вони довші, ніж звичайні по довжині. Набір губок кухонних «Добра господарочка». 4 штуки, вони круглі, в сірому кольорі. 29. 199 гривень коштує кошик для білизни пластиковий. Поки я на нього дивлюсь, дивлюсь і не беру, вже залишився останній. 25 літрів об'єм. Звичайного тазика мені замало, як виявилось. Набір декору для рукоділля. 20 картинок. Це, до речі, не наліпки, а картинки. 29. Джгут декоративний 250 грамів за 77 гривень. Бачу, має якісь вкраплення. Є такий більш класичний варіант джгута. 44 гривні 100 грамів. Набір паєток у вигляді зірочок. Кольори є на вибір: і жовтий, і блакитний, і зелений, червоний, білий і срібний. 34 гривні. 109 гривень миска пластикова об'ємом 15 літрів.
Бо я ось такий варіант собі купляла, то виявився мені за маленький тазик. Ціна 99 гривень, об'єм тут 12 літрів. 149 гривень коштує рюкзак дитячий із іграшкою. Власне, це частина іграшки, голова, вони це все пришито, і ноги. Бо я бачила колись, були такі іграшки, що їх можна було витягнути і бавитись окремо. Так, і тут ще є кишеньки по бокам. Можна щось покласти. В червоному кольорі і є у синьому ще кольорі. Гаманці жіночі, такі невеличкі. Ціна 99 гривень. Кольори ще є зелений, ось такий, і рожевий. Відділ для карток, фото, основний відділ, замка нема і є окремо на монети замочок. Ще є ось такі гаманці. Три варіанти кольорів: чорний з рожевим, такий м'ятний з рожевим, а, ну не всі з рожевим всередині. Так, і червоний. Ціна 88 гривень. Це такі м'які, набагато м'якші, ніж ось ті, що ми дивилися. Теж є відділ для карток, для фото. На монети відділу немає і немає замочка. Просто один суцільний відділ. Обкладинка для документів. Так, кольори такі досить яскраві: оранжевий, зелений та червоний. Ціна 19 гривень. Супер знижка на ліхтарик ручний на батарейки 29 гривень. Має декілька режимів світіння, боковий або головний. А канцелярію все везуть та й везуть. 69 гривень коштують пенали. Дуже великий асортимент зображень. Вони такі з резиночками для кожного предмету окремо. Такі пенали з дівчатками всі. Ціна 77. За 59 гривень пенал. Текстильний. Думаю, навіть можна використовувати як невеличку косметичку. Ручки кулькові наборами 4 штуки за 39 гривень. Такий варіант теж 4 штуки 88. Отак контраст. Тут 4 і тут 4, а ціна вдвічі.
По 39 гривень набір маркерів двохсторонніх 6 кольорів. Новинка на полицях із побутовою хімією. Окей, кисневий порошок для прання універсальний 69 гривень 400 грамів. І кисневий порошок. Так, і це порошок, і це порошок. Аромат м'ята і аромат лаванда. Хто таким вже користувався, то обов'язково залишайте свої відгуки, враження від нього. Щиро дякую всім, хто залишає свої відгуки. Еліо засіб для миття кухні. Аромат лайм 64 гривні 500 мл. Навіть Доместос виглядає по-іншому. Об'єм 1 літр, ціна 149 гривень. Набір зубних щіточок 5 штук за 49 гривень. І є акційні 44 гривні за набір із 4. За 109 гривень ласти для плавання дитячі. Нарукавники для плавання Інтекс 69. Мочалка для тіла масажна довга. Ціна 24 гривні. Від Котекс тампони 24 штуки 119 гривень, 8 штук 52 гривні. Такі новинки для діток, набір інструментів. Ціна 129 гривень. Вони виконані, бачите, так кріпляться як пояс, і різні інструменти і каска. Кондиціонер для волосся Керасі 129 гривень, 400 мл. Скажете, так це ж не акція. А я вам скажу, що без акції досить така гарна ціна, бо в інших мережах ці шампуні і кондиціонери в рази дорожчі. Тут навіть є інша серія і ціна 199 для сухої шкіри голови. Цей варіант для жирної шкіри голови. Мені, до речі, ідеально підійшов він. Набір пластирів водостійких 15 штук за 29 гривень. 34 гривні крем протизапальний регенеруючий календула. Минулий раз, як я робила огляд, нечайно зачепила і вони впали ці тюбіки, і ви мені багато гарних відгуків на нього написали, що він дуже класний. Дякую вам. Ну все, вже навіть золото в Аврорі продають. Ви бачите, такі гарні корони. Пам'ятаю, на них була мода колись. Дуже гарненькі. Ціна 22 гривні.
Резиночки для волосся з такими прикрасами, бусами. Ціна 14 гривень за одну штуку. Резинка для волосся. Ціна 39 гривень. Є однотонні, є із малюнками, такі по 34. Набір бігудів для завивання волосся 129 гривень, 3 штуки гнучки. Є інструкція, як закручувати, і є вони в різних кольорах. Рожевий, чорний, коричневий та бежевий. За 59 гривень пов'язка для волосся косметична.